Друзі, я мріяв присвятити цей канал виключно чарівним історіям, фентезійним світам і напівлегендарним подіям, що колись відбувались на Західних островах. Але страшна реальність сьогодення змушує мене не бути байдужим і озвучити цей вірш, який я присвячую відважному українському народові, а особливо тим військовим Збройних сил України, які втратили своїх рідних і близьких внаслідок російської агресії. Правда переможе! Бог допомагає хоробрим! Слава Україні і героям слава! Донечка. Вкрила поле пелена, третій рік іде війна, і на груди втомлена впала голова. Знову чую, донечка про яскраве сонечко у своїм віконечку пісеньку співа. Не заснути в бліндажі, знову бачу міражі, де будинок наш дрижить, поринає в тьму. Я у морок, що довкруж, йду за рідними чимдуж, та ворожих кілька душ теж туди візьму. Кулями, снарядами їх вбивати раді ми. Треба і прикладами будемо трощить. Сірим вовкулакою кинуся в атаку я, лють мені ознакою по останню мить. Теж помру, співаючи: ти, у небі сяюче сонце, длань караючу, простягни згори. Зброєю вогнистою, міццю променистою, силу злу нечистою в прах перетвори. Не лякає лютий бій, б'юся, отже ще живий, не залишу доти стрій, доки на ногах. Згадую, як пошепки молиться до боженьки доня, відблиск посмішки на її вустах. Спогади з щасливих днів. Я би вірити хотів, що слова священників не пусті слова, що зустріну донечку, і вона про сонечко у своїм віконечку пісню заспіва.
Автор Едвін Смоллетт. Читає характерник, художник пані Беата Куркуль.